Ця ділянка трубопроводу у Київському районі часто проривала. Щойно полагодять, за кілька метрів знову аварія. Доводилося знову викликати техніку, знову копати, зварювати, виконувати благоустрій. Витрачалося багато ресурсів – і людських, і технічних. Щоб покласти цьому край, у Харківводоканалі ухвалили рішення – аварійну ділянку замінюють.
По вулиці Старошишковській ми проводимо санацію водопровідної мережі діаметром триста міліметрів методом санації в неї поліетиленової труби двохсотого діаметра. Протяжність ділянки орієнтовно сто п'ятдесят метрів. Зроблені вже роботи по улаштуванню приямків, де буде демонтуватися стара ділянка труби та в неї просовуватися нова поліетиленова труба. Тут зроблено три шурфи з кутами по дев'яносто градусів. По виходу труби на рівень цього шурфа будуть проводитися зварювальні роботи на поліетиленовій трубі та постановка труби під тиск.
Як зазначають фахівці, нова поліетиленова труба позитивно вплине на якість води. Вона не піддається корозії, не накопичує осад чи іржу, тому вода буде чистішою. До того ж, новий матеріал забезпечує стабільний тиск і кращу швидкість подачі.
При таких капітальних ремонтах є складнощі в об'ємах робот, бо треба велику кількість розкопати ґрунту, демонтувати у колодязях фасонні частини металеві. Також треба разом міняти запорну арматуру та встановлювати нові пожежні гідранти на місці перекладки. Також є труднощі при розритті. Це завжди рядом проходять якісь комунікації, які треба відшурфовувати, знаходити та не пошкодити їх.
Загалом у Київському районі з початку року переклали шістсот дев'яносто вісім метрів трубопроводів на тринадцяти адресах. Відремонтували сто сорок колонок, установили тридцять сім люків і сорок один пожежний гідрант. Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Олександр Уваров, Харків. Новини.